Жук, чаша, людина. Зрозумілі образи з природних рухів. Це український скоропис. Він народився з почерків писарів 17 сторіччя і постійно змінюється з кожним новим майстром. Український скоропис не знає слова «неправильно», з ним легко. Він мелодійний та живий. Він, як ми з вами. Італійський курсив – це рукописний шрифт епохи Відродження. Сьогодні він є базовим стилем каліграфії. Він почерк Леонардо да Вінчі і Мікеланджело. Він витончений, він ритм. Пізнаючи італійський курсив, ми починаємо розуміти принципи побудови літер та створення каліграфічних композицій. Легкість та фундамент. Що вам ближче? Я Вероніка Чебаник. Я поділюся з вами цим нескінченним задоволенням від письма. Долучайтесь!